Вітаю! На цьому уроці нам необхідно позначити на координатній прямій ось ці значення. Як бачите, кожен із виразів містить знак модуля. Давайте ж згадаємо, що взагалі таке модуль. Отже, що таке модуль? Можна пояснити це поняття двома способами. Згідно з першим варіантом, модуль – це відстань від числа, що знаходиться під знаком модуля, до нуля. Давайте позначимо число мінус три, хай буде мінус три, на координатній прямій. Так, проводимо числову пряму, ну це те саме, що і координатна пряма. Ось вона. Тут я відмічатиму ті значення, які знаходяться під знаком модуля. А вже потім ми проведемо пряму, на яку нанесемо значення власне модулів. Саме про це нас і просять у завданні. Отже, нам потрібно визначити, де буде розташоване число мінус три. Оскільки це число від'ємне, то й знаходитися воно буде ліворуч від нуля. Ось тут у нас мінус один, мінус два і мінус три. Ось наше число мінус три. Ось тут воно розташоване. А модуль числа мінус три насправді вказує нам на те, як далеко число мінус три знаходиться від нуля. Чому ж дорівнює відстань від трьох до нуля? Давайте подивимося. один, два, три. Число мінус три розташоване у трьох поділках від нуля. Із цього випливає, що і модуль мінус трьох дорівнює трьом. За допомогою способу, який ми тільки но розглянули, можна візуально уявити, що ж таке модуль. Це відстань, на якій число знаходиться від нуля. Але якщо вам це не дуже зрозуміло, що модуль – це насправді відстань і так далі, то можна розмірковувати інакше, простіше. Модуль завжди додатний. Перед значенням модуля завжди знак плюс. І немає значення, який знак у числа під модулем. Модуль цього числа завжди буде зі знаком плюс. Модуль числа мінус три дорівнює трьом. Модуль числа три також дорівнює трьом. Таким чином робимо висновок. Значення модуля завжди додатне. Проте, якщо вас цікавить, чому саме так і звідкіля це все, тоді все ж таки модуль треба розглядати як відстань від числа, що знаходиться під знаком модуля, до нуля. Давайте нарешті почнемо виконувати завдання. Я вже звертала вашу увагу на те, що всі подані вирази містять знак модуля. Отже, всі значення будуть додатними. Всі вони будуть більше нуля. Зараз я проведу координатну пряму. Ось вона. Якщо тут буде нуль, тоді тут буде мінус один. Праворуч від нуля буде один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Гадаю, цього буде достатньо.
Розглянемо перший вираз – модуль мінус трьох. Нам потрібно позначити на прямій значення модуля мінус трьох. Оскільки він дорівнює трьом, тоді ось тут буде знаходитися значення цього модуля. Далі йде модуль семи. Якщо ми подивимося сюди, то де в нас буде число сім? один, два, три, чотири, п'ять, шість і сім. Ось тут буде число сім. На якій відстані сім знаходиться від нуля? Число сім розташоване в семи поділках від нуля. Таким чином, модуль семи дорівнює семи. Гадаю, ви вже розібралися у тому, що ж тут відбувається. Якщо число від'ємне, то його модуль буде додатним. І якщо число додатне, то його модуль також буде додатним. Іншими словами, модуль додатного числа дорівнює самому числу. А отже, значення модуля числа сім буде ось тут. Модуль числа сім дорівнює семи, модуль числа мінус три дорівнює трьом. Давайте я краще позначу нуль, щоб ви бачили розташування значень відносно нуля. Наступний наш вираз – модуль різниці вісім мінус дванадцять. Отже, модуль вісім мінус дванадцять. Спочатку обчислимо значення виразу вісім мінус дванадцять. Якщо ми від восьми просунемося на дванадцять поділок вліво, то опинимося на позначці мінус чотири. Якщо ви забули, як виконувати дії з від'ємними числами, то тоді можете скористатися координатною прямою. Якщо ми від точки вісім перемістимося на вісім поділок вліво, то опинимося в точці нуль. Якщо ми ще просунемося на одну поділку вліво, то це вже буде значення мінус один, потім мінус два, мінус три і так до мінус чотирьох. Отже, ми можемо записати, що це те саме, що й модуль мінус чотирьох. Якби нам потрібно було позначити просто число мінус чотири, то ми б позначили його в одній, двох, трьох, чотирьох поділках ліворуч від нуля. Проте, якщо ми відмічаємо модуль, то, то тоді нас цікавить, на якій відстані це число розташоване від нуля. Давайте подивимося. один, два, три, чотири. Отже, модуль мінус чотирьох дорівнює чотирьом. Ось тут буде чотири. Ось ця координатна пряма і буде остаточною відповіддю до завдання. Таким чином, модуль різниці вісім мінус дванадцять дорівнює чотирьом. Далі йде модуль нуля. На якій відстані нуль знаходиться від нуля? нуль знаходиться на нульовій відстані від нуля. Отже, модуль нуля дорівнює нулю. Тепер позначимо на координатній прямій це значення. Ось тут у нас нуль. І нам залишилося лише одне значення – модуль різниці сім мінус два. Давайте запишемо модуль сім мінус два. Оскільки сім мінус два – це п'ять, тоді замість модуля різниці сім мінус два ми можемо записати просто модуль п'ять.
А на якій відстані число п'ять розташоване від нуля? Воно знаходиться в п'яти поділках від нуля, тобто відстань дорівнює п'яти. А отже, модуль п'яти дорівнює п'яти. Це так просто, я не думаю, що ви могли щось не зрозуміти. Якщо ми позначимо число на нашій прямій, то воно буде розташоване в одній, двох, трьох, чотирьох, п'яти поділках праворуч від нуля. Із цього всього випливає, що модуль п'яти дорівнює п'яти. Ось де буде значення модуля п'яти. Ось і все, завдання виконано. Таким чином, візуально модуль можна подати у вигляді відстані від числа до нуля. Однак, якщо розглядати модуль простіше, то можна сказати наступне. Якщо число від'ємне, то його модулем буде те саме число, тільки зі знаком плюс. А якщо число додатне, то його модуль дорівнюватиме цьому числу. Іншими словами, модуль будь-якого числа, від'ємного чи додатного, завжди буде додатним. Ось і все. До зустрічі на наступному уроці.